Привіт, українці! Продовжуємо серію відео про претендентів в матчах претендентів 2024 року. Ви на каналі ДЮСШ Дебют, мене звати Михайло Олексієнко. Другий в нас Хікару Накамура по рейтингу. Прошу тут внизу дивитись, Хікару Накамура найвідоміший стрімер шаховий в світі, найпопулярніший. Не думав, чесно, що він і в класиці буде аж так феноменально грати. Номер 3 в світі, 2789 у нього рейтинг після Карлсена і Каруани. Номер 3 вище за чемпіона світу Дінга Ліженя. 36 років йому. От, що я хочу вам розказати про Хікару Накамуру. До речі, в цій позиції... Ні, от в цій позиції, отут, не в той бік, так, права-ліва тут міняється. В цій позиції Хікару виграв класною комбінацією. Спеціально підібрав вам не дуже складні комбінації, щоб ви насолодились, хто розв'яже, насолоджуйтеся. За той час розкажу вам про Хікару коротко свої враження. Надзвичайної сили шахіст. Розкажу свої особисті враження про Хікару Накамуру. Не думаю, що його треба особливо представляти. Значить, другий чи перший в світі по бліцу, суперстрімер, супершахіст, багато заробляє, молодець, відомий, популяризує шахи, дай йому Боже здоров'я. От. Хочу вам сказати, що він зараз номер 3 в світі з рейтингом 2789, але в далекому, здається, 15-му році, зараз підгляну, в нього був рейтинг 2800 майже 20. Він був в світі номер 2 після Карлсена. Номер 2 був. Але потім я так подивився його рейтинг, графік його рейтингу. Він от спадав, спадав, спадав і там впав ледь не до 2720 якихось жахливо. Потім я дивлюсь, що сталося? Що стало? А потім я дивлюся, в наступний же ж місяць після свого пікового рейтингу він завів Twitch. Twitch і почав стрімити. Ну, майже 10 років тому. Почав стрімити, грати в Blitz, Bullet. А це забирає час, енергію, класика — це ж не Bullet. І все, і в нього рейтинг почав йти вниз. Гроші, я думаю, він почав заробляти на порядок більше, відомість, але класика вниз. І мені було сумно, що такий феноменально талановитий шахіст падає. І тепер надзвичайно радий його бачити в матчах претендентів. Може, він один раз і грав, і каже, що це його найбільший шанс статистично стати чемпіоном світу. Він, звичайно, цього хоче. От. І тому але він знайшов спосіб і бліц, і булет грати, і стрімити, і при тому ще й працювати над класичними шахами. Бо це воно одне другому суперечить, коли ти рубаєшся в бліц і булет весь день, ну і всякі дурниці робиш для контенту. Ну, він не робить дурниці, але іноді робить дурниці. Там, Король Е2, Boink Cloud, ще там щось там, Race to 3000, так, що він грає там, ну, коли він грає з початківцями чи цей, його це робить слабшим шахістом. Але він знайшов якийсь баланс між тим і займатися класичними шахами, але й при тому стрімити і грати бліц. Молодець, я не очікував. І ще коротко, що я знаю про Хікару Накамуру, це мені тільки пригадується в далекому 13-му році. Не зі всіма я маю такі особисті історії, я ніколи не грав з Каруаною, ніколи не грав з Хікару Накамурою.
Але біля них я сидів. <laughs> От. І от я сидів біля Накамури. Це був командний чемпіонат світу 2013 року. Я там був коментатором в Анталії, в Туреччині він проходив, мене запросили коментатором, це була велика честь для мене. Значить, потім я ще в 16-му у Львові коментував матч Марічки Музичук з Хо Іфань. Такий цікавий такий досвід був. Так от, я коментував в Туреччині командний чемпіонат світу. І там брав участь Хікару Накамура. Він прийшов і сидів біля мене, коментували, обговорювали його партію. І в якийсь момент, і наскільки я пригадую, ми майже не користувалися комп'ютером або взагалі не користувалися комп'ютером. І в якийсь момент, я пам'ятаю, це я ще писав в далеких там спогадах для сайту Володимира Олександровича Грабінського, що він сидів біля мене, і в якийсь момент він якийсь, я так запам'ятав, не можу вже знайти то відео, якийсь туровий еншпіль він абсолютно неправильно оцінив. Він думав, що там якісь ще шанси, а було очевидно, що там абсолютно програно. Я дуже здивувався, як щось, що для мене очевидно, я потім перевірив, так, я був правий, в нього ще б викликало певні сумніви. Я думаю, як так, такий топ класний, ну він же давно за 2700 був тоді, ще не був там топ-5 чи топ-10 в світі. А от таке якесь, ну, нерозуміння, на мою думку, ще один експерт. Значить, але потім я побачив, як феноменально, швидко, якісно він рахує варіанти, і я, вибачте, на слові добре, не буду вибачатися. Я був вражений, скажу гарною українською мовою, наскільки він швидко, якісно, класно рахує варіанти. Я розумію, ага, може в мене в деяких моментах розуміння трошечки краще за нього, от, але в розрахунку це просто я тут, а він в космосі літає. Просто феноменально. Ось це мої враження, особисті враження про Хікару Накамуру. І розв'язок цієї позиції. Хікару в далекому 2003 році, він ще 2600 навіть мав, 20, 21 майже рік тому це було. American Continental Second Buenos Aires, щось там. І він тут наніс прекрасний, класний, ну я не назву це типовим матом, але дуже класний цей. Бабах, ферзь б'є А3. Під два бої. І тут, якби він це грав онлайн, він би сміливо зробив премув тура А1. Тому що на два ходи, які в білих є, чи білі б'ють королем на А3, чорні ходять тура А1, мат. Тут пішак прикрив, а тут слоник. Все. А на взяття пішаком теж премув, тура А1 теж мат, бо слоник захищає, а пішак сюди не пропускає. Все, ось так, саме так ця партія закінчилась. Класний мат, і тільки ферзь А3, все решта неправильно. Бо взагалі-то, ну, ось цей слон на С3, позиція незрозуміла, тури якісь, що відбувається. Мат два ходи насправді. Ферзь б'є А3, о, залишив ось цю позицію. І премув тура А1. Ось такий Хікару Накамура. Ще 20 років тому він це все вже моментально бачив. Так що так, насолоджуйтесь, дякую за увагу. Будь ласка, підписка, дзвіночок, там спонсорство, все ж зробіть, щоб український шаховий контент в Ютубі проростав. Відпишіться, будь ласка, від російських каналів. Вони діють на ваш розум.
Своїм ватницьким підходом. Будь ласка, відпишіться. Підпишіться, шахи для всіх, цей канал де-небудь підпишіться або просто відпишіться. А на англійську підпишіться, вчіть англійську, не знаю, зробіть щось. На польську, польською навіть є гарний контент, я бачив цей. Відпишіться. А на нас підпишіться. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.